Вітаю, панове! Започатковую я рубрику про розводи, тому що до мене дуже багато звертаються, розповідають, як їх кинули посередники, роботодавці в Європі. І телефонують, пишуть, просять поради, підкажи, чи це розвод, чи це не розвод. От, тому почну я розповідати про розводи, які бувають при працевлаштуванні за кордоном. От саме перше хочу зараз показати чоловік, якого розвели. Значить, работа в Германии, ферми. За вакансію він заплатив 400 євро. Ну і, звичайно, що контакти вже, які там були вказані, вже ніхто трубку не бере, не відповідає йому і з кінцями. Ну, як можна взагалі на такі от вакансії вестися і вірити? Робота на фермі пропонує 1600, 1700, 1800 євро в місяць. Я вам скажу точно, що на фермах платять, якщо працюєте нелегально, ну, то 800 євро, 1000 євро платять, ну не більше, максимум, що 1200 євро. От хлопець недавно працював на фермі, він спочатку прийшов, платили йому 800 євро. Через півроку тільки йому підняли зарплату на 200 євро. Як можна вірити, що ви зможете працювати на некваліфікованій роботі і отримувати 1800 євро зарплату? Ну це з роду фантастики. От. Ну так от, перший розвод є.